Шановні глядачі, вас вітає українська телемережа Kontakt T V. І сьогодні ми матимемо розмову з надзвичайною людиною, яка є українським істориком і яка незабаром почне свій курс у University of Kansas у Сполучених Штатах Америки з Ігорем Лильо. Давайте більше дізнаємось про його курс з історії України, про те, як популяризується українська культура у Америці і, звичайно ж, поставимо найважливіше питання – коли і як закінчиться Велика війна.
Вітаю вас.
Добрий вечір. Як у вас справи, Ігоре?
Ну, борітися поборемо.
Добре. Е, Дякую вам за виділений час. Тож, перше питання ем, я б хотіла поставити. Розкажіть, будь ласка, про те, е, як ви потрапили в США, чому саме США і як ви надалі потрапили в University of Kansas.
Мій зв'язок з Америкою є доволі давній, тому що ще, наприклад, в дві тисячі шістнадцятому-сімнадцятому році я був Fulbright Fellows. Це досить відома програма обмінів в університеті ю сі ес ді, це Південна Каліфорнія, Сан-Дієго. В дві тисячі двадцять другому році я на той момент працював за кордоном, викладав і, власне кажучи, отримав запрошення від своїх колег з університету Сан-Дієго приїхати на рік як запрошений професор історії, як запрошений дослідник. І я там пропрацював до кінця дві тисячі двадцять третього року. А в, наприкінці двадцять третього року прийшла ще одна цікава пропозиція приїхати викладати на рік запрошеним професором в University of Kansas. Я ніколи не був на Середньому Заході, мені було цікаво подивитися, як це виглядає. І мені, відверто кажучи, дуже подобається в цьому університеті.
Мгм.
Таким чином, я маю зараз ще до кінця цього навчального року контракт і викладаю тут історію Центрально-Східної Європи, а також історію України.
Мгм. Е, Тобто ви потрапили, наскільки я читала ваше резюме і інформацію про вас, ви потрапили через програму Scholars at Risk?
Так, тому що на початку двадцять другого року було абсолютно незрозуміло, яким чином буде розвиватися ситуація в Україні.
Мгм.
Я на той момент ще працював професором Львівського університету Івана Франка на історичному факультеті, але одночасно читав також лекції в Ягеллонському університеті в Кракові і взагалі мав доволі багато роботи за кордоном як дослідник і людина, яка надавала, скажімо, консультації різноманітним установам в галузі культури та навчальним установам.
Мгм.
Ага, е, зрозуміла. Ви зараз ведете саме і- історію України, тобто це як окремий курс, це, чи це частина вашого курсу про е, історію?
В, коли я приїхав в University of Kansas, то мені запропонували в першому весняному семестрі читати онлайн-курс, який називав, я називається «Зрозуміти Росію». Назва така доволі, знаєте, фантазмо, фантазмо, фантазмогерична, але це, це не зовсім був мій курс, тому що мені його просто передали.
Провокативна?
Він перед тим був розроблений моїми попередниками з факультету германських мов та слов'янських мов. І мені просто попросили мене його якби вдосконалити і надати йому, знаєте, своєї якоїсь характер, характеристики. А от вже зараз я перейшов на історичний факультет Канзаського університету, де на історичному вже як історик безпосередньо читаю курс, який називається «Історія та культурна спадщина України».
Мгм.
Бо це не є курс суто про історію України, але це є курс про культуру, музику, поезію, літературу, про те, що ми називаємо, скажімо, таким культуро, культурознавством, а в англійській мові як heritage. Тобто це таким чином є представлено.
Мгм. А чи можете ви розповісти, який склад студентів, які відвідують ваші лекції? Чи переважно це студенти українського походження, чи все ж таки після двадцять другого року вже, е, студенти міжнародні почали цікавитися Україною більше?
Ви знаєте, насамперед хочу сказати, що курс тільки почнеться, тому що фактично ми стартуємо двадцять шостого серпня. І це вперше в історії Канзаського університету, коли буде читатися окремий курс про історію України. Другий момент, я ще не знаю етнічний склад моїх студентів, тому що я бачу тільки, скільки їх записалося.
Мгм.
Натомість, з того, що мені доводиться бачити по їхнім прізвищам а, і іменам, україн... українських студентів суто з прізвищами характерними Пилипенко, Іваненко в мене немає, але це переважно студенти місцеві, але також мені прийшов лист, запит два тижні тому з адміністрації, що на цей курс також хоче записатися студент-іноземець, який приїхав вчитися в Канзас, але він також обрав, хоче обрати цей курс з, по, з української, скажімо, історії, як такий, що його цікавить.
Мгм. Мгм.
Це пробний курс. Я не знаю, не можу вам сказати, наскільки він довго буде в університеті, бо це залежить від того, наскільки тут буду довго я.
Так.
Але це прецедент, і мені дуже приємно, що в історії університету це такий перший випадок.
Звичайно, тому що якби історія України, вона вивчається в університетах закордонних навіть, ну, як частина історії світу. А от перший раз дійсно саме як окремий предмет, це дійсно варте великої уваги. А ви, можливо, знаєте, яка кількість студентів, які записалися, так?
Поки що їх порівняно небагато, якщо говорити порівнюючи з українськими реаліями. Знаєте, в мене в Україні там і, і сто доходило, і сімдесят п'ять, тут я їх маю десять. Але враховуючи, що це початок, що це абсолютно не, невідомий предмет, я вважаю, що це також свого роду успіх. А вам можу лише додати, що найкращий знавець ситуації з викладанням історії в американських університетах професор Плохій десь нещодавно, кілька місяців тому, давав чудове інтерв'ю, де він сказав, що якщо е, дивитися на те, яким чином Україна була представлена, і на те, що зараз ми маємо там декілька позицій е, вже постійних професорів в американських університетах, це карколомне зростання. Але, ви знаєте, в межах цієї країни, якщо я вам скажу, що це там, ну, декілька позицій, і в переважній більшості це славісти, тобто це ті люди, які чудові фахівці українського походження чи просто знавці України, це переважно були люди, пов'язані з літературою.
Мгм.
Істориків дуже мало. Мається на увазі так, щоб вони були розкидані. Є чудові осередки, такі як Гарвард, є такі осередки, як Берклі, Стенфорд, але в інших місцях, на жаль, Україна дуже програє. Я сподіваюся, що та розмова, яка відбулася тиждень тому в Вашингтоні, коли це питання піднімалося вже на державному рівні, вона змінить якимось чином ситуацію.
Які методи ви використовуєте для популяризації української культури в Америці? І чи маєте е, ви якісь особливі проекти та ініціативи, спрямовані на це? Тому що з того, що я читала, ви е, багато вивчали е, культуру їжі України також.
Я під, я підозрюю, що і ви також знаєте мої спільні проекти з моїми колегами або мої окремі монографії. Історією їжі я почав займатися ще до початку Великої війни, приблизно десять років тому. Ніхто в Україні таких речей не робив до цього моменту. Я пишаюся тим, що був одним з перших учасників першої такої установчої конференції, яка відбулася в Києві. Виявилося, що нас є доволі багато в Україні. Моя основна спеціалізація перед тим – це була історія все-таки Центрально-Східної Європи. І істориками їжі в Україні стають після дуже довгого, довгих роздумів і після дуже довгого періоду, скажімо, накопичення додаткової інформації. Це, скоріше, така орхідейна дисципліна, але, як виявилося, тепер вже багато людей розуміють, що вияви культури є різними, їжа є одним з найголовніших ідентифікаторів а, того, ким ми є. Тому, відповідно, а, Тут, в університеті, я головну свою увагу зосереджую все-таки на донесенні інформації, яким є місце України і Центрально-Східної Європи в історичному контексті, але також, звичайно, ми говоримо і про сучасні речі, про те, яким чином зараз виглядає українська культура, тому що я доводжу свій, свій курс до дві тисячі двадцять другого року, зрозуміло, що я не можу оминути війну, але серед одна з моїх лекцій присвячена в тому числі українській гастрономічній культурі.
Так, це цікаво, тому що дійсно, особливо останнім часом, з початку війни, ми почали, саме українці, маю на увазі, почали захищати свою спадщину, в тому числі і їжі, їжу. І от найбільша така сторона конфлікту – це, звичайно ж, борщ, тобто чий. І от, ну, українці це...
Це вже, це, це вже не питання, борщ є український, крапка. А інша справа, що є борщі абсолютно різні. Є і литовський, і польський, і румунський. Е, мова йде, мені тільки дуже хочеться про одне завжди просити. Я прекрасно розумію, що потрібно людей, які є популяризаторами, які є іміджмейкерами, які є селебріті, які це все досить гарно про, е, промують в світі, пропихають, проштовхують, рекламують, як хочете це називайте.
Мгм.
Але мені би дуже хотілося, щоб, як і в будь-якій іншій справі, виходячи на публічні заяви, виступаючи перед студентами чи перед широкою публікою, ми були дуже ретельні в своїх оцінках, щоб потім з нас в світі не сміялися. Я маю на увазі, що перша згадка про борщ – це шістнадцяте століття, але ні в якому випадку ніяка Київська Русь там і так далі, тому що ми не маємо джерел. І е, як історик я все-таки пишаюсь тим, що я мав добрих вчителів, які вчили мене, яким чином ми повинні, е, ну, умовно кажучи, спиратися на джерела і говорити фахово, а не просто, знаєте, емоційно. Нікому ми це вже не віддамо, попри будь-які там спроби. І я знаю, що це підштовхнуло і інші країни до різноманітних дуже цікавих проєктів, до своєї гастрономічної ідентифікації. А яким чином здійснюється промоція? Ну, дивіться, всіма доступними шляхами, через YouTube, через читання лекцій, через публічні виступи. Мені доводилося дуже багато виступати в Америці як гостьовий лектор в кількох університетах, але також в різних громадських місцях, відкритих площадках, де була можливість спілкуватися з, з різноманітними людьми, з публікою. І я точно знаю, що е, треба брати не кількістю, а якістю, <clears throat> тому що завжди, е, як кажуть, якість завжди перейде в кількість, а кількість не завжди є якість.
Звичайно, я з вами згодна на сто відсотків. І от щодо їжі, у вас був, це як можна назвати виступ, лекція «Їжа як влада між дек-, е, деколонізацією та націоналізмом гастрономічної культури». Е, і наскільки я читала, е, ця лекція привела, ем, привернула дуже багато уваги. І от чи плануєте ви проводити щось подібне на тему їжі, оскільки ви її вивчаєте, е, вивчали і багато знаєте про саме культуру української їжі?
Лекція була також в онлайні, і так як я потім бачив за результатом, її одночасно дивилися на кількох континентах. Мені приємно, що до нас під'єднувалися люди з Австралії, я ну, був здивований просто. Але, е, умовно кажучи, я би дуже хотів, щоб ця та інша інформація поширювала, поширювалася якомога, якомога ширше. Я зараз буду мати ще одну дуже цікавий виступ в листопаді місяці тут в Канзасі, і я знаю, що він також потрапить на YouTube. А два моменти, які є критично важливими при таких, при підготовці таких виступів. Ми повинні розуміти, що ці виступи повинні бути адаптовані для ширшої публіки, що це не може бути, знаєте, як деколи в Україні трапляється занудна е, лекція в академі... псевдоакадемічному стилі. І другий момент, що е, готуючи той чи інший виступ, говорячи про справи Східної Європи і теперішню ситуацію в Україні, треба пам'ятати, що ми повинні деколи провести таку досить велику роботу, тому що все ще світ не до кінця розуміє, де це і що це. Так, ця війна дуже багато змінила. В мене вже більше ніхто не питає в Америці, де знаходиться Україна. Але я би хотів, щоб знання про цю країну були пов'язані не з війною, а були пов'язані з чимось позитивним, з чимось добрим, з чимось, чим ми можемо пишатися. Тому що питання війни відходить, світ такий, який він є, треба це також розуміти. Своє вікно можливостей в багатьох питаннях ми вже майже пройшли, і треба готуватися до системної і дуже серйозної роботи на багато років вперед.
Звичайно, так, війна змінила все, але все одно так, Україна зараз дійсно, е, з'єднана лише з, е, ну, негативом, будемо казати, так, і, і, на жаль, і люди починають цікавитися лише через те, що, на жаль, стався такий конфлікт, навіть не конфлікт, війна, буду казати прямо.
Угу.
Ем, от ви на своїх лекціях, я думаю, часто згадуєте Україну, і можете ви сказати, чи Не чи, а як студенти ре-, е, реагують на от історію України? Чи, е, хочуть, ну, от, чи відчуваєте ви оце бажання вивчати Україну, українську культуру, е, взагалі, загалом?
Звичайно, студенти є різні, мені доводиться читати як для студентів, скажімо, цивільних, так і от зараз, напевно, буде нагода також допомагати військовим, яким також цікаво знати про те, яка різниця, знаєте, між Словенією та Словаччиною, Україною і Польщею. Але мова йде про те, що ем, вони абсолютно нормальні, адекватні люди. Вони розуміють, що ця війна Росії проти України – це є конфлікт е, дуже складний. Натомість, що тяжко їм пояснити, і з чим я зустрічаюся повсякчас, і це не тільки стосується студентів, це стосується всіх людей. Люди Заходу в, в основній своїй масі це люди, тут різні люди є, але є дуже багато є людей, наприклад, реліга, ре, ре, реально віруючих, релігійних людей, для яких з дитинства і повсякчас були, було відомо, що найголовніша людська цінність – це людське життя. Головна цінність, перепрошую, це людське життя. Це те, що є дуже важливим і принциповим. Натомість мені дуже тяжко їм пояснити, як може існувати така країна, як Росія, де людське життя дорівнює нулю. І вони, знаєте, з дуже прагматичної точки зору намагаються вивчити нашу країну, а і мені дуже важко їм пояснювати, що в Східній Європі існує таке явище, яке неможливо прорахувати і котре в нашій з вами культурі відомо під назвою чудо. Тому що дуже багато людей, в тому числі і в Україні, зараз розраховують на якісь чудесні події. Політологи це називають чорними лебедями, ще якимись там окреслюють термінами.
Мгм.
А насправді для людей Заходу, враховуючи їхню культуру, оцей прагматизм, цей, знаєте, такий, е, до певної міри, в лапках я беру, цинізм, це дуже важка річ для зрозуміння. Що там діється?
Не.
Оце це дуже складно інколи пояснити.
Таке особисте трохи питання, чому ви обрали саме історію ви, як предмет ваш постійний, скажімо так, як ваше натхнення? Що вас привабило у цій галузі? Чи ви там з дитинства любили історію, любили читати, чи це вже з віком? <laughs>
Слово з віком мені сподобалось, дякую за комплімент. А, вся справа, ні, вся справа в тому дуже просто.
Ну,
Я в дитинстві дуже любив читати.
мгм.
Читав дуже багато, і я чітко розумів, що це буде е, гуманітарний напрямок, ну, те, чим я буду цікавитися. Я не можу вам сказати, що я просто от мріяв бути саме істориком. Більше того, моя перша спроба поступити в університет була на факультет журналістики Львівського університету. І я цю історію вже розповідав. Тодішній декан Пан Здоровега, ем, подивившись на мене, це було ще за часів Совєтського Союзу, сказав: таланту недостатньо.
Мгм.
Він ж не знав, що я потім двадцять років буду працювати на радіо «Львівська хвиля».
<laughs> До речі, та, це було ще одне питання.
От, так, про це скажемо. Але в вісімдесят дев'ятому році я поступаю на історичний факультет. Я дуже цьому радий, тому що це та професія, яка принесла мені в житті дуже багато задоволення, що є немаловажним, і дозволила мені досягнути, ну, можна сказати, вершин академічної кар'єри.
От тепер щодо е, е, львівської хвилі, раз ви почали про це. Е, тобто ви планували стати журналістом, і ви двадцять років працювали на радіо, якщо я не помиляюсь.
Мене запросили на радіо «Львівська хвиля» у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, і з того часу до дві тисячі двадцять третього року я, поміж іншими політичними програмами, довго я там не витримав, бо психіка моя була е, не, не залізна, але я вів рубрику, яку знали без перебільшення сотні тисяч людей, вона називалася «Хронограф», вона виходила зранку о восьмій тридцять, і це було про історію. Що сталося в історії Львова і, ну, Галичини в той день, але ми це за три хвилини, ви знаєте, як медійник, що три хвилини – це дуже багато, ми встигали порівняти певні речі, проговорити певні речі. Я ніколи в житті не міг подумати, що вона виявиться такою популярною. На жаль, через часові пояси, через моє перебування в Сполучених Штатах Америки, я просто вже не міг фізично виходити в ефір.
Мгм. Так, це важко. А можливо, журналістський досвід якось вплинув на вас, е, саме на вашу професійну історичну діяльність? Тобто, е, завдяки журналістиці люди часто не бояться виступати на публіку, тобто не бояться там приймати якісь виклики завдяки саме досвіду цьому.
Ви знаєте, скоріше, напевно, навпаки, набагато страшніше від-, виступати перед е, сотнею студентів, очі яких ти бачиш, ніж перед мікрофоном, е, де ти свою аудиторію розумієш, що там півтора мільйона слухачів, але ти їх все одно не бачиш. Тому можу вам сказати, що в моєму випадку ці професії взаємодоповнювалися.
Мгм. Мгм.
І друге, це те, що професія історика мені дуже допомогла в загальному багажі знань, начитаності, яка мені дуже легко дозволяла на радіо вести програми з різними людьми, тому що, маючи цей бекграунд, я міг дуже легко е, готуватися до кожної розмови. Я приблизно розумів, е, яку професію представляє та чи інша людина, яка її специфіка, і я завжди мав, принаймні, знаєте, тих двадцять п'ять відсотків інформації вже готових десь там в себе е, на столі. А все решта це вже було питання тих навиків, яких мене навчили колеги-радійники.
Оскільки ви є істориком з великим таким багажем знань, як ви думаєте, коли закінчиться війна і чим?
Як правило, прийнято в інтерв'ю закінчувати позитивом. Питання, яке ви мені задаєте, не веде нас до позитиву. Війна з Росією закінчиться тільки тоді, коли перестане існувати Росія в тому вигляді, в якому вона існує сьогодні. Навіть смерть фізична Путіна і його найближчого оточення не припинить цієї війни до того моменту, поки не припиниться імперський проект Росія. Тільки в тому випадку, коли ця територія, я не знаю, розпадеться, залишиться такою, як вона є, але вона припинить і люди, які там живуть, і більшість цих людей, які там живуть, бо вони так реально мислять, і ми це знаємо, припинять мріяти про а, слово «великий», тому що в них все велике. Їм треба просто стати нормальною країною, і тоді, можливо, їх попустить. Тому що їм пості... в них постійно величезний комплекс. До того моменту ми е, будемо завжди виглядати як оцей е, Ізраїль, навколо якого знаходяться ті, хто знаходяться. Тому ця війна припиниться тільки тоді, коли буде засадничо вирішено остаточно питання імперського комплексу росіян.
Росії, так. Та, і ніхто не знає, коли це закінчиться, на жаль.
Це може настати е, дуже не, не, не швидко, але як історик вам так, також можу сказати, що найкращий приклад тут, це один з найкращих прикладів, це Візантійська імперія, яка гнила дуже довго і розпадалася дуже довго.
Мгм.
На другому місці це Британська імперія, нагадую вам, котра проходила дуже складний період наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття, в першій половині, коли вона тратила свої колонії. Можливо, зараз це відбудеться швидше, оскільки світ трошки інший і технологічно вже доведено, що час ніби, знаєте, як стискається, та? Пришвидшується. Якщо це станеться, ми цілком можливо і я, а ви то точно побачите завершення цієї війни.
Я сподіваюся, що всі побачать. Чесно.
Я також на це сподіваюся, і давайте робити кожен на своєму місці якомога більше для того, щоб це сталося швидше. Ні, але пам'ятайте, що історія насправді не повторюється. Тобто ми проживаємо, так, є певні спільні риси, але ми проживаємо свій час. Ми справді дечому подібні до тих людей, які жили до нас, але як їх час був неповторний, так і наш час неповторний. На жаль, природа людська така, що війни були і будуть ще. Головним чином, щоб призвести, треба робити все можливе для того, щоб призвести людей до якогось певного проекту, котрий би дозволяв уникати цих воєн і знижувати рівень цієї маскулінної агресивності якомога на довший період часу, або принаймні спрямувати цю частину людської натури кудись і на щось, що буде його перетворювати в позитив, а не в негатив. А відносно того, що ви кажете, що історики і інше, щоб вже зовсім так, знаєте, було нашим і глядачам, і слухачам якось веселіше, то я скажу так: не треба боятися, я не такий розумний, як виглядаю.
Kontakt T V хоче побажати Ігорю Лильо якомога більше досягнень і подякувати за виділений час. А з вами була Марія Малиновська та українська телемережа Kontakt T V. До нових зустрічей!